여러분 안녕하세요. Друзі, вітаю вас на шостому уроці нашого курсу. Сьогодні ми з вами вивчимо ще одну нову граматичну конструкцію, але перед тим, як ми її запишемо, ми з вами прочитаємо нову лексику. Деяка лексика тут вам вже знайома, а деякі слова будуть нові, тож їх потрібно буде записати. Давайте ви поставите зараз відео на паузу і прочитаєте перше слово. Так, це 친구. 친구 – це друг або подруга, друзі можуть бути. Ви вже це знаєте. Молодці. Наступне слово прочитайте. Це у нас 남자친구. 남자친구 – це хлопець. І наступне слово буде у нас дівчина. Прочитайте. Так, це 여자친구. 여자친구 – це дівчина. Якщо у нас не було ще таких слов, запишіть, будь ласка, собі. Давайте подивимось далі на наступне слово. Прочитайте його. Так, це слово хьон. Хьон – це старший брат для хлопчика. Наступне слово. Так, 남동생. 남동생 – це молодший брат. Ми можемо просто казати 동생 – молодший брат, ось як тут, і ми вже так з вами казали. А можемо уточнити його стать. Нам – це від 남자, 남자 – це чоловік. Тобто 남동생 – це ми показуємо, що саме молодший брат, тому що у нас 동생 – це може бути і молодша сестра. Давайте прочитаємо наступне слово. Так, це опа. Опа – це старший брат для дівчинки. Наступне слово. 여동생. 여동생 – це молодша сестра. Також ми можемо просто казати 동생, а можемо сказати 여동생. Ось цей склад 여 – це від слова 여자, дівчинка. 여동생 – молодша сестра. Далі прочитайте ось це слово. 누나. 누나 – це старша сестра для хлопчика. Ну, ось цей 동생 ми вже сказали, і ось це слово 동생 ми вже сказали, що це означає. Давайте прочитаємо ось це слово. Так, 언니. 언니 – це старша сестра для дівчинки. Давайте подивимось на наступне слово. Кімпап. Кімпап – це у нас така страва корейська, такі роли. Може, ви вже знаєте таку страву, можете просто подивитися в інтернеті, як вона виглядає в реальності і що туди входить. Давайте подивимось на наступне слово. Так, це чопап. Чопап – це суші. Можна собі записати. Прочитайте ось це слово. 지하철. 지하철 – це у нас метро. Метро 지하철. Це нове слово, запишіть, будь ласка. 지하철. Повторіть також. І тепер давайте прочитаємо ось це слово. Так, 기차. 기차 – це потяг. Також нове слово, тож запишіть. Наступне слово прочитайте.
Так, це 간호사. 간호사 – це у нас медсестра. Можна записати собі. І останнє тут слово. 미용사. 미용사 – це у нас перукар. Також можна записати. І тепер давайте прийдемо до граматики. Давайте в зошити для граматики запишемо таке дієслово 아니다. 아니다 перекладається як не бути кимось або чимось, не бути. Запишіть 아니다. 아니다 – це інфінітив. І в теперішньому часі, в офіційно вічливому стилі, цей інфінітив у нас буде мінятися на 아닙니다, 아닙니다. Ось так можна собі записати 아닙니다. 아니다 міняється на 아닙니다. Ми поки що розглядаємо його тільки в стверджувальному реченні. 아닙니다. І тепер давайте запишемо ось цю граматичну конструкцію, а потім я на прикладах вам її поясню. Запишіть собі в зошити N, це у нас іменник, плюс часточка І або К, це у нас нові часточки з вами, ще таких не було. Іменник плюс часточка І або К. І ми будемо додавати до іменника, коли іменник буде закінчуватися на приголосну, тобто буде 받침. Запишіть над і приголосна. Часточку К ми будемо додавати до іменника, коли іменник буде закінчуватися на голосну. Тож можна над цією часточкою написати гол, голосна. І далі запишіть собі 아닙니다, 아닙니다, іка 아닙니다. Давайте тепер подивимось на ось цей приклад. Дивіться, у нас тут є слово 선생님. 선생님 – це вчитель. 선생님 – це іменник, який закінчується на приголосну. Тож до слова 선생님 ми додаємо часточку і і кажемо 선생님이 아닙니다. І це у нас буде означати «я не вчитель», тобто вчителем не є. Бачите, ось це 아니다 не є кимось. Вчителем не є, я не вчитель. Або, наприклад, я хочу сказати «ми не друзі», або «він не мій друг». Я можу до слова 친구, друг, додати вже часточку «ка», тому що у нас 친구 закінчується на голосну літеру. І я кажу «친구가 아닙니다». Друзями не є. Або він другом не є. Ми поки що з вами не уточнюємо, хто саме. В наступній частині цього уроку ми будемо уточнювати. Зараз поки що потренуємо ось таку просту граматичну конструкцію. Тобто 친구가 아닙니다, другом не є. Давайте подивимось далі. Якщо хочу сказати, це не книга, до слова книга я додам часточку і, тому що книга закінчується на приголосну, і скажу 책이 아닙니다. Тобто це не книга, 책이 아닙니다. Або, наприклад, я хочу сказати, це не спідниця.
Спідниця корейською мовою у нас 치마. Давайте подивимось, ось тут у нас таке слово 치마 – це спідниця. Спідниця закінчується на голосну, тож я кажу 치마가 아닙니다. Це не спідниця. Запишіть собі декілька з цих прикладів, можете навіть всі записати. Давайте подивимось, тут у нас ще в прикладах є такі міні-діалоги. Наприклад, якщо в мене питають «선생님입니까?» Ви вже знаєте, що це означає. Ви вчитель? І я хочу сказати, ні, я не вчитель, я учень або я студент. Я скажу «아니요, 선생님이 아닙니다». Ні, я вчителем не є. Дивіться, 선생님이 아닙니다. Далі я скажу 학생입니다. Я учень. Це вже наступне у нас речення буде. 선생님입니까? 아니요, 선생님이 아닙니다. 학생입니다. Або, наприклад, якщо ми питаємо, це книга, ми можемо сказати 책입니까? Це книга. І ми хочемо відповісти, ні, це не книга, це зошит. Ми скажемо 아니요, пам'ятаєте, ось це ні, у нас також вже було. 아니요, 책이 아닙니다. Ні, це не книга. 책이 아닙니다. Книгою не є. 그건 책입니다. Це зошит. 아니요, 책이 아닙니다. 그건 책입니다. Запишіть собі ці приклади, і ми зараз з вами перейдемо до відпрацювання цієї граматичної конструкції на практиці. Ви зараз зробите декілька вправ, і ви її дуже легко запам'ятаєте. Дивіться, ось у нас тут є два таких слова: хьон, старший брат, та намдонсень, молодший брат. Біля хьона у нас стоїть хрестик такий, а біля намдонсеня стоїть кружечок. І нам треба зробити запитання. Це старший брат, ми запитаємо хьонімніка. Пам'ятаєте, минула граматична конструкція, коли ми додавали дієслово «іда» до іменника. Це старший брат хьонімніка. І ми відповідаємо, ні, це не старший брат. Ми скажемо 아니요, 형이 아닙니다. 아니요, 형이 아닙니다. Ні, це не старший брат. 남동생입니다. Це молодший брат. 아니요, 형이 아닙니다. 남동생입니다. Це старший брат? Ні, це не старший брат, це молодший брат. Я думаю, ви зрозуміли. Давайте тепер ви будете ставити відео на паузу і робити спочатку запитання таке, а потім відповідь ось таку самостійно, а потім себе перевіряти. В наступному варіанті у нас тут є такі слова, як копі – кава та кола. Кола. Кола – це Кока-Кола.
Зробіть, будь ласка, спочатку запитання, як ви спитаєте? Так, ви запитаєте, це кава? 커피입니까? 커피입니까? Далі ви скажете, ні, це не кава. Ставте на паузу і робіть відповідь. Так, у вас вийде 아니요, 커피가 아닙니다. 콜라입니다. 아니요, 커피가 아닙니다. 콜라입니다. Ні, це не кава, це кола. Бачите, 커피 у нас закінчується на голосну, тож ми вже додали часточку 가. 커피가 아닙니다. Це не є кавою. Далі у нас є 누나 та 선생님. Ви вже знаєте ці слова. Зробіть спочатку запитання. Так, ви запитаєте 누나입니까? 누나입니까? Це старша сестра. І давайте зробіть відповідь. Молодці, ви скажете 아니요, 누나가 아닙니다. 선생님입니다. 아니요, 누나가 아닙니다. 선생님입니다. Ні, це не старша сестра для хлопчиків, так? Це вчителька. Далі у нас тут є слова 가방, сумка та 지갑. Зробіть спочатку запитання. Як ви спитаєте? Так, ви запитаєте 가방입니까? 가방입니까? Це сумка? І нам треба зробити відповідь, як ви відповісте? Молодці, ви скажете 아니요, 가방이 아닙니다. 지갑입니다. 아니요, 가방이 아닙니다. 지갑입니다. Ні, це не сумка. До сумки ми вже додали часточку «і», тому що сумка закінчується на приголосно. Це гаманець. Давайте далі подивимось. У нас тут є слова сагва, ви вже знаєте, це слово яблуко і слово банана. Зробіть спочатку запитання. Молодці. 사과입니까? 사과입니까? Це яблуко. І як ви зробите відповідь? Спробуйте ви самостійно в своєму темпі і обов'язково вголос проговорюйте все це. Так, ви скажете 아니요, 사과가 아닙니다. 아니요, 사과가 아닙니다. Ні, це не яблуко. 바나나입니다. Це банан. Далі, дивіться, у нас на малюнку тут 간호사, медсестра. А ще є слово 의사. Яке вам запитання тут треба зробити? Молодці, ви скажете 의사입니까? Це лікар? 의사입니까? І яку відповідь ви зробите? Так, ви скажете 아니요, 의사가 아닙니다. 간호사입니다. 아니요, 의사가 아닙니다. 간호사입니다. Ні, це не лікар, це медсестра. Давайте ще зробимо декілька прикладів. У нас тут є таке слово 연화.
та драма. 영화 – це фільм, вже ви знаєте це слово, драма – це серіал. Що вам тут треба запитати? Зробіть самостійно вголос. Так, ви спитаєте, 영화입니까? 영화입니까? Це фільм? Далі що вам треба відповісти? Молодці, ви скажете 아니요, 영화가 아닙니다. 드라마입니다. 아니요, 영화가 아닙니다. 드라마입니다. Ні, це не фільм, це серіал. Тому що ось це у нас серіал. Може, дехто з вас дивився цей серіал, але він дуже давно був, його показували дуже давно. Давайте подивимось на наступну пару слів. У нас тут є 기차, ви вже знаєте це слово, та є 지하철. Яке запитання ви зробите? Зробіть самостійно вголос. Молодці, ви запитаєте 기차입니까? 기차입니까? Це потяг? І ставте на паузу, зробіть відповідь. Правильно, ви скажете 아니요, 기차가 아닙니다. 지하철입니다. 아니요, 기차가 아닙니다. 지하철입니다. Ні, це не потяг, це метро. До 기차 ми вже додали часточку «ка» також, тому що 기차 закінчується на голосну. Давайте подивимось далі. У нас тут є кімпап, пам'ятаєте, корейська страва така дуже смачна, та у нас тут є чопап. Чопап – це суші. Яке запитання ви тут зробите? Спробуйте самостійно. Молодці! Ви запитаєте 김밥입니까? 김밥입니까? Це кімпап. І яку відповідь ви зробите, скажіть це. Правильно, ви скажете 아니요, 김밥이 아닙니다. 초밥입니다. 아니요, 김밥이 아닙니다. 초밥입니다. Ні, це не кімпап, це у нас суші. Далі давайте подивимось, у нас тут є 가수, співачка або співак, та 미용사, перукар або перукарка. Давайте подивимось, яке запитання ви тут зробите? Правильно, ви запитаєте 가수입니까? 가수입니까? І яку відповідь ви зробите? Молодці, ви скажете 아니요, 가수가 아닙니다. 미용사입니다. 아니요, 가수가 아닙니다. 미용사입니다. Ні, це не співачка, це перукар. Далі спробуйте зробити. Тут у нас опа є, це старший брат або просто звернення до хлопця, який старше вас, якщо ви дівчинка. І у нас внизу є таке слово нове сьогодні було 남자친구, хлопець. Яке запитання ви зробите?
Молодці, ви запитаєте 오빠입니까? 오빠입니까? І яку відповідь ви зробите? Скажіть. Так, ви скажете 아니요, 오빠가 아닙니다. 남자친구입니다. 아니요, 오빠가 아닙니다. 남자친구입니다. Добре, молодці, я думаю, у вас все дуже добре вийшло. То давайте з вами тепер трошки розширимо нашу граматичну конструкцію, яку ми тільки що з вами потренували. Запишіть собі в зошити ось таку граматичну конструкцію. У нас тут є іменник «н» плюс часточки «ин» або «нин». Ви вже знаєте ці часточки «н» плюс «ин» або «нин». Далі у нас є наступний іменник плюс часточки «і» або «ка» і «анімніда». Запишіть собі це в зошити, перепишіть, а потім я вам на прикладі поясню, що це означає. Так, якщо ви вже записали, давайте подивимось на цей приклад. Якщо я хочу вже уточнити, хто саме не є лікарем або вчителем, якщо, наприклад, я хочу сказати таке речення: мама не вчитель, тато не кореєць, подруга не лікар, або я не студентка, то я до мама, тато, подруга, до я вже повинна додати часточки «ин» або «нин». Ви пам'ятаєте вже, що «ин» ми додаємо, коли іменник закінчується на приголосну, «нин» коли закінчується на голосну. Ось як тут у нас в прикладі. 저는 의사가 아닙니다. 저 – це я. Хто? Я. Ким? Лікарем не є. 저는 의사가 아닙니다. Я не лікар. Я лікарем не є. Або, якщо я хочу сказати «ми не друзі», у нас є таке слово як «урі», «ми», «наш» перекладається, але тут ми будемо його використовувати в значенні «ми». Я кажу «우리는 친구가 아닙니다». Бачите, ось це у нас хто? «Урі» плюс часточка «нин». Далі ким ми не є? 친구가 아닙니다. 우리는 친구가 아닙니다. Ми не друзі. Або я хочу сказати, моя мама, наша мама не вчителька. Я скажу 우리 엄마는, пам'ятаєте, 우리 엄마 – це наша мама. Я до мами додам часточку також нин, тому що закінчується на голосну. 우리 엄마는 선생님이 아닙니다. 우리 엄마는 선생님이 아닙니다. Наша мама вчителем не є. Або я хочу сказати, та людина не мій друг. Він не мій друг. На корейській мові це буде та людина не мій друг. Я скажу 그 사람은, 그 사람 – це та людина. Пам'ятаєте, ми з вами записували 그분, 그분 – це більш поважальне таке слово. 그 사람 також поважальне, але менш поважальне, ніж 그분. 그 사람은 제 친구가 아닙니다. Та людина моїм другом не є. 제 ви також вже, напевно, пам'ятаєте, 제 – це мій, моя, моє. І тут я хочу трошки вам сказати ще розповісти про те, що ми коли в корейській мові звертаємось до когось або про когось говоримо, то ми дуже рідко будемо з вами використовувати такі слова, як він, вона, вони, ви. Подивіться, в корейській мові є такі слова, ось, наприклад, ки – це він, киньо – це вона. Ми до них додаємо часточки, також можемо додавати часточки нин, казати кинин 제 친구가 아닙니다 або киньонин 제 친구가 아닙니다. Вона не моя подруга. Але корейці ось ці слова майже взагалі не використовують. І якщо ви будете їх використовувати, це буде дуже дивно. Тож я вам раджу уникати ці слова. Якщо ви не знаєте ім'я людини, про котру ви кажете, або не знаєте її посаду, не знаєте, як її назвати, краще скажіть 그 사람은 – та людина, 그분은 – та людина, 제 친구가 아닙니다. Тобто ось ці 그는, 그녀는 краще уникайте. Давайте ще подивимось один приклад. Ось тут у нас Ольга не кореянка. Ми скажемо, хто? Ольга는 한국 사람이 아닙니다. Кореянкою не є. Ольга는 한국 사람이 아닙니다. Запишіть собі цю схему граматичну і запишіть собі декілька прикладів. А тепер давайте потренуємось робити такі речення ось такою граматичною конструкцією. Перший приклад я вам покажу. Дивіться, у нас тут таке запитання є. Роан 씨는 중국 사람입니까? Це перекладається як Роан китаєць, і в дужках у нас написано 미국. 미국 – це США, тобто нам тут кажуть, що Роан у нас 미국 사람, американець. І нам треба відповісти 아니요, 로안 씨는 중국 사람이 아닙니다. Ні, Роан не китаєць. 미국 사람입니다. Він американець. Я вас зараз попрошу поставити відео на паузу і прочитати ось це запитання і спробувати його зрозуміти, потім послухати, як читаю його я. Так, у нас тут запитують: 사토 씨는 독일 사람입니까? 사토 씨는 독일 사람입니까? 독일, напевно, нове слово, давайте з вами його запишемо. Це перекладається як Німеччина. 독일 – це Німеччина. 독일 사람 – це у нас німка або німець. Так, і дивіться, у нас тут в дужках 일본, тобто нам треба сказати, що він не 독일 사람, він 일본 사람. Спробуйте це сформулювати вголос самостійно, як ви це скажете? Правильно, ви скажете 아니요, 사토 씨는 독일 사람이 아닙니다. 일본 사람입니다. 아니요, 사토 씨는 독일 사람이 아닙니다. 일본 사람입니다. Далі ставте на паузу і читайте запитання.
Так, ви запитаєте, 이서준 씨는 회사원입니까? 이서준 씨는 회사원입니까? Я думаю, ви вже знаєте, як це перекладається. 회사원 ви вже пам'ятаєте. І дивіться, він у нас не 회사원, він не працівник фірми, він у нас хто? Так, він 대학생. Ставте на паузу і зробіть тепер речення, два речення в своєму темпі, вголос, а потім подивіться, як роблю його я. Так, у вас вийде 아니요, 이서준 씨는 회사원이 아닙니다. 대학생입니다. 아니요, 이서준 씨는 회사원이 아닙니다. 대학생입니다. Добре, тепер прочитайте наступне запитання. Так, це читається як 김지우 씨는 요리사입니까? 김지우 씨는 요리사입니까? Я думаю, ви вже знаєте, як це перекладається. Кімджіу – повар. І дивіться, в дужках у нас тут нове слово, давайте його запишемо. 변호사 пишеться, 변호사 читається. 변호사 – це у нас адвокат. Можна записати собі це слово. І тепер ставте на паузу і робіть відповідь, як у вас вийде. Так, у нас вийде таке речення. 아니요, 김지우 씨는 요리사가 아닙니다. 변호사입니다. 아니요, 김지우 씨는 요리사가 아닙니다. 변호사입니다. Молодці. І наступне давайте зробимо. Прочитайте запитання. Так, це читається як 조민수 선생님은 연어 선생님입니까? Джомінсу – це ім'я. Джомінсу 선생님은 – це вчитель Джомінсу. І ім'я його тут також вказали. Тобто вчитель Джомінсу, вчитель англійської мови, пам'ятаєте, у нас вже було 연어 선생님. Вчитель Джомінсу – це вчитель англійської мови, і нам треба сказати, що він 한국어 선생님. Пам'ятаєте, 한국어 – це корейська мова. Тобто нам треба сказати, що ні, він не вчитель англійської мови, він у нас вчитель корейської мови. Як ви це скажете? Спробуйте самостійно. Так, це буде 아니요, 조민수 선생님은 연어 선생님이 아닙니다. 한국어 선생님입니다. 아니요, 조민수 선생님은 연어 선생님이 아닙니다. 한국어 선생님입니다. Бачите, ми тут також сказали, хто Джомінсу 선생님, ким він не є. Вчителем англійської мови не є, а ким він є? 한국어 선생님입니다. Друзі, я думаю, що ви це вже запам'ятали, і зараз ми з вами спробуємо прочитати діалог.